Воно продається по, по ціні, зараз, е, продається по ціні сімнадцять сімсот. Тобто на шість тисяч доларів дешевше. Чи вигідно замовляти авто із США? Е, Регулярно повертаюся до цього питання і аналізую там кожних три-чотири місяці ринок в Україні і ціни в США. І постійно приходжу до одного і того самого висновку. До якого саме, зараз поясню ось на прикладі. Відправив він код авто компанії, яка займається авто із США під ключ, і попросив прорахувати всі суми. Ось мені скинули розрахунки, додам скрін, і вийшло там чуть більше двадцяти тисяч доларів. Це без ремонту і без Мрео. По оптимістичним прогнозам ремонт біля трьох тисяч і Мрео там десь сімсот доларів. Це перша реєстрація в Україні, там пенсійний фонд від трьох до п'яти відсотків від митної вартості. Там чим дорожче авто, тим більший відсоток. І загальна сума вийде там в районі двадцяти чотирьох. Але я не сказав цій компанії, що дане авто вже продається в Україні. Воно відремонтоване, готове до експлуатації. І ось так само додам скрін із авторіа. Воно продається по, по ціні, зараз, е, продається по ціні сімнадцять сімсот. Тобто на шість тисяч доларів дешевше. Зрозуміло, що люди різні і продають свої авто по різним причинам. Але якщо шукати в Україні, то можна ось знайти з такою різницею. І висновок очевидний, що невигідно замовляти авто із США. Тим паче ви там несете ризики. Е, При транспортуванні є багато пошкоджень, плюс по фотографіям і по звітам Carfax неповну оцінку можна зробити пошкодженням. Ну і весь цикл займає там чотири-шість місяців. За цей час багато чого в Україні змінюється, як в одну, так і в іншу сторону. Тому, е, кому потрібно автопідбір під ключ або разовий огляд в Україні, звертайтеся.